Друзі, хочу заохотити вас ставати патронами і патронесами каналу БУКС. Фінансова підтримка допомагатиме мені оплачувати роботу команди, а БУКС розвиватись і процвітати. Оформивши платну підписку, це може бути 2 або 5 доларів на місяць, або ж інша комфортна вам сума. Ви отримаєте низку бонусів і преференцій. По-перше, ранній доступ до озвучених книжок. По-друге, ви зможете замовляти озвучення книжок у моєму виконанні під свій запит і вподобання. Це будуть аудіотвори для вас і тільки для вас. По-третє, ставши спонсором БУКС, ви отримаєте в подарунок отаку сувенірну хендмейд продукцію – брендові закладки БУКС. Вони усі різні, ексклюзивні і виготовляла я їх самостійно, з душею і пристрастю. Такі закладки стануть чудовим і візуально привабливим доповненням до процесу читання паперових книжок. Переходьте за посиланням в описі каналу, долучайтесь до числа спонсорів БУКС і розвиватимемо книжкову спільноту разом.
Микола Вінграновський, Сіроманець. Частина друга. У сусідній кімнаті біля каміна на кожушині лежала жовто-сіра мрія Василя Чепіжного. Від могутніх лап, могутніх грудей до могутньої морди на Василя дивилося те, на чому він, не думаючи, і зробив свій вибір. Віз її, а це була вона, Чепіжний у колясці, як принцесу. Кілька разів на автобусних зупинках, де було побільше народу, гальмував, довго пив у буфеті воду, неквапно повертався до мотоцикла, проштовхувався крізь захоплений, здивований натовп і віз своє щастя далі. «Дивись», – сказав він жінці, – «вовкодавиха, і скоро цуценят приведе. За півроку виростуть, оточу я з ними сіроманця, а потім і продам на тому ж базарі у Києві, з руками одірвуть. Налий їй молока». Сашко задихався і заморився. Більше години вони бігли з сіроманцем лісом до глинищ. Ті глинища були покинуті у яру давно. Ніхто не навідувався до них уже роками. Ще після війни люди возили звідти глину на хати, світло-жовту, червону, брали і білу. Але то було давно. Тепер глинища позаростали шипшиною, глодом, усім колючим, що тільки росло на світі.
Туди і привів Сашко сіроманця. Будеш отут жити. Тут тебе ніякий чепіжний не знайде. З глиняних глибоких нір дихало вогкістю і пусткою. Сашко вибрав підходящу для сіроманця нору, розчистив її трохи лопатою, нарвав пирію, настелив, ліг сам. Тепло і тихо, і на голову не буде крапати. Сіроманець заліз і собі, обнюхав стіни, сів поруч із Сашком. Поки поживеш тут, а далі будемо думати. Треба, щоб минув якийсь час. Потроху я підготую батька, щоб ти перейшов жити до нас додому. Чого ти сам будеш тинятися? Зграю твою перебили, лишився ти сам, дійсно, як вовк. Будеш жити у нас. На харчі я тобі зароблю. Сяду на все літо на трактор, от тобі і харчі, ще й лишиться. Не треба, сіроманцю, лише падати духом. А житимеш у нас, чепіжний тебе пальцем не торкне. Вовк слухав, поклавши морду на лапи, заплющив очі і задрімав. Олександре Степановичу, молив чепіжний Сашкового тата, благаю вас, одну тільки ямку. Там такі чагарі, що не те що худоба, танк не пролізе. А сіроманець, я певен, буде рятуватися у тих чагарях, іншого виходу у нього нема. А тут йому і ямочка, тільки щух, і сіроманець у нас у кишені. Ви б, Василю Дмитровичу, краще подумали, що нам робити з дикими кабанами. Розплодилося їх, як не знати чого. Картоплю в полях риють, а що з кукурудзою вони роблять? А лосі сосняки нівечать. А вашому товариству очі муляє саме сіроманець. Ваша правда, Олександре Степановичу, настав час добиратися і до лосів, і до кабанів. То не було жодного у наших краях, а тепер розвели на свою голову. Доберемось і до них. Сіроманець, ох, якби ви знали, як він сидить мені в печінках, спати не можу, жити не можу, як подумаю, що він ще ходить по світі, щоб ти був удавився тією моєю козою. Одну лише яму, Олександре Степановичу, земля ж замерзає, сніг на носі. З киркою і лопатами злізли з мотоцикла і підійшли до тернових чагарів. Як ти його в чорта пролізеш крізь них? Засмучено сказав Побігайло. Да, похитав головою Чепіжний, але ж спробуймо.
Я не полізу, сказав Шевчук. Я що, дурний лізти в оце тернове пекло? Лізь ти першим і вилізь назад, а я тоді побачу твою одежу і пику. Лізь, лізь за мною. Що я тобі, гадюка чи вуж? Впирався Шевчук. Який це тобі розумник сказав, що саме у ці кущі зайде сіроманець, щоб спеціально упасти в нашу яму? А, багато ти розумієш. Чепіжний пішов на приступ, нагнув голову, укрився полою плаща і повільно посунув уперед. Нарешті чагарі було взято, і всі троє заходилися довбати вовчу яму. Видно, ця робота була аспидною. А будь ти неладна, кричав Побігайло. Який мене чорт затягнув сюди? Ґвалт, око виколов, вухо проштрикнув, ревів, плачучи, Шевчук. Інвалідами вийдемо звідси, як іще вийдемо. Копай, копай, скреготав зубами Чепіжний. Он сніг у повітрі літає. До вечора яма була викопана. Чепіжний прикрив її тоненьким пруттям, зверху притрусив сухою травою. Усе. Будемо сподіватися, що труди наші недаремні. Щоб ти, Василю, та був сказився з цією ямою. Як мене жінка такого тільки в хату впустить? Подертий, живого місця нема на мені. Сіроманець я бідний та нещасний, бідкався Шевчук. Для Сашка ж настали дні щастя і тривог. Сіроманець проводжав його лісом до школи, зустрічав на узліссі. Одного дня Сашко відкрив, що сіроманець сліпий. Він показав вовкові кольорові малюнки різних звірів у журналі «Натураліст». Сіроманець дивився кудись у просторінь, в одну точку. Сашко заводив журналом перед його очима. Ніякої уваги. Сашко підняв над головою яблуко. Ну, подивись, що це у мене в руці, подивись. Вовк ліг на землю і тихо заскімлив. Ти що, вовчику, не бачиш? Ти сліпий? Сашко провів рукою по очах сіроманця, той не змигнув. Лизнув лиш Сашкову руку. А як сніг упаде, стане видно твої сліди. Живи в гнилищі і нікуди не виходь. Сьогодні я поговорю з батьком. Мамо, тато де? Поїхав. Куди? В район на конференцію. А наскільки? На 2 дні, а що? Сашко не відповів, пішов у свою кімнатку робити уроки. Шерхла вода у відрі на криниці, а на груші трусився листок. Пішов сніг.
На другий день сіроманець Сашка не зустрів. Даремно Сашко і гукав його, і шукав слідів на снігу. Сашко побіг до глинищ. У глинищах і біля вовчої нори сніг лежав чисто. Сашко заліз у нору. Цієї ночі сіроманець тут не ночував. Злякався снігу і втік, де сніг ще не впав і де його мало знають, подумав Сашко. Та, мабуть, і добре зробив, та й харчуватися ж треба. А тут іще батька нема, як назло. Гірко і тоскно стало Сашкові. Вночі йому снилися айсберги. Вони пропливали в синьому океані біля Сашкової хати повз голу грушу, і Сашко сумно дивився на них із вікна. Проснувся Сашко від собачого лементу. «Мамо, що там таке?» Сіроманця спіймав дядько Василь. Впав бідненький таки у яму. Як? Біля контори на возі лежав зв'язаний сіроманець. Шевчук і Побігайло зосереджено курили, кидаючи на сіроманця значущі погляди. З контори долітав голос Чепіжного. «Алло, алло! Так, у яму. Коли? Сьогодні вночі. Я як знав. Дай, думаю, вранці запряжу та поїду подивлюся. Приїжджаю, є. Ну, ми його з Шевчуком і Побігайлом того. Де? А ось на возі лежить перед конторою. Так коли вас чекати? Ага, слухаю. Єсть». Сіроманця повезли до кузні. Дядько Василь відчинив двері і сказав: «Отут перележить, коли не хотів у лісі». Вони поклали сіроманця на драбину і віднесли у кузню. Падав тихий, вспокоєний сніг. На горбі темнів ліс. За хатою плакав Сашко. Замлілий вовк лежав у кузні на драбині біля горна. Зі стелі крізь старі щілини на нього сіявся іній. Вовк розкрив рота під іній, і йому стало легше дихати. «Ну й ну», – сказав собі вовк, – дожився. Він поворухнув замотузованими лапами, понюхав молоток біля ковадла та й наче заснув. Тієї ночі собаки просто подуріли. Навіть Геракл завивав так, що йому темніло в очах. Деякі, боячись завивати в самотині, зібралися в гуртки і хором у 5-6 голосів дали такий концерт під вікном хати Чепіжного, що він вискочив на сніг у кімнатних тапцях на босу ногу, схопив весло і кинувся розганяти співаків. Тікаючи, хор із переляку взяв на октаву вище. У Чепіжного залящало в вухах.
Сіроманця зачули герої? Чи, може, безталання своє, аби ви мені виздихали усі підряд? У. З усієї сили, зі сльозами на очах, затяг від сарая Геракл. Соліст-одиночка, і ти ще мені, замахнувся веслом Чепіжний. Погибелі на вас немає. Геракл, рятуючись, заліз у ринву, а Чепіжний затарабанив по ринві веслом. Сашко усе те бачив і чув. Він сидів на підвіконні у темній своїй кімнатці. Чепіжний присів біля клітки вовкодавихи. Блимнули з пітьми її вогкі очі, очі її дітей на свіжій соломі. Чепіжний довго дивився на них, підняв ногу, зняв капця, витрусив сніг і сказав: «Чули, якої тепер співає сіроманець? Доспівався, десятому закаже. Ви ж мені дивіться, ростіть, бо все може бути, ще оно і кабани, і лосі». Чепіжний встромив у засніжений човен весло, рипнув дверима і ліг. З подушки йому у голову вила сільська собачня. Сашко вийшов у коридор, намацав татові валянки, вліз у них, наче провалився у воду, накинув кожушок, тихо прочинив і зачинив за собою двері, пішов подвір'ям по груші. На груші на сучку висів садовий ніж. Тато забув його, коли восени підрізав пагілля, почепив і забув. Сашко зняв ножа, пригнувся під вікнами, щоб тато з мамою чого доброго не помітили, і вибіг на вулицю. Повалило снігом, потонули в ньому хати і дерева, невидима собачня потягнула свої зморені голоси по своїх домівках. Сашко прямував до кузні. Кілька разів падав, провалювався по груди, у валянки набилося снігу. Біля кузні він оглянувся на білий глухий світ, прислухався, засунув шапку у кишеню, щоб не злітала з голови та щоб лишній раз по неї не нагинатися, і підійшов до дверей. На дверях висів не замок, а замчище. Так постарався Чепіжний. Вовк розплющив очі і заводив носом. «Сіроманцю, це я, Сашко!» – почулося вовкові з того боку дверей. «Замок, горе моє, попались!» Сашко обійшов кузню. Ні вікна, ні віконця.
На причілку кузні ріс берест. Обліплений снігом, берест злився з усім білим навколищем, і Сашко відразу його не помітив. Берест ще дуже давно поклав на плоский дах кузні своє гілля, і так вони разом із кузнею доживали віку. Сашко скинув сніг на кожушину, хукнув у долоні, ще раз оглянувся усебіч, поліз на берест. Лізти не давали татові валянки, чіплялись за гілки, не згинались у колінах. Тоді Сашко махнув однією ногою, другою, валянки попадали біля кожушка у сніг. Поліз босий. Лізти було невисоко, і нараз він опустився на засніжений дах кузні. Руками і ногами розгорнув сніг, колупнув ножем інтернітину. На вовка зі стелі посипало снігом, вовк завовтузився, зітхнув і затих. Сашко працював, що називається, і вже за кілька хвилин на нього зсередини кузні глянула темінь. Готово, прошепотів він униз, у темінь. Плигаю. Сашко бухнувся біля голови сіроманця. Де ти тут? Нічого не бачу, хоч око виколи. Хох, сказав вовк. Сашко став на коліна, почав обмацувати темінь, натикнувся добряче лобом на ковадло, і уже сіроманець щемко задихав Сашкові в обличчя. Сашко обіймав обома руками вовка за шию. А ти думав як? Ти думав, що тобі кінець, сіроманчику? Ну скажи, думав так? Не кінець, давай сюди лапи. Захрумкотіло під ножем мерзле мотузяча, тріснув під ножем брезентовий пояс, яким сіроманець був прив'язаний за горло до драбини, і вовк звівся на замлілі лапи. Ти, головне, не бійся, не бійся. Як тільки завтра відчинять двері, кидайся прожогом напролом, бо витягти тебе через оцю діру у стелі я не зможу. Найголовніше – кидайся і лети скільки сили, щодуху до лісу. Прощай, вовчику, я пішов, бо Чепіжний він такий, може сюди прийти і серед ночі, подивитися, як ти тут і що. Як будеш живий, не забувай мене, я тебе ніколи не забуду. Прощай. Сашко іще раз обійняв сіроманця, а той лизнув Сашкові руки і щоку.
Сашко підняв драбину, приставив її до стіни і поліз у діру. Виліз на дах, обережно відштовхнув драбину назад у кузню, заклав дірку інтернітом, усе як і було, спустився берестом на землю. Швидко витрусив з валянок сніг, взувся, накинув кожушину і побіг, як міг, крізь білу снігову глибінь додому. На подвір'ї Сашко пригнувся під вікнами знову, прокрався до груші, почепив на сучок ножа, тихо обмів віником валянки, зайшов у коридор, зачепився валянками навпотемки за порожнє відро. Відро гарикнуло на увесь дім, наче воно було не відро, а цистерна. Сашко закусив пальця. «Хто там?» «Це я, тату», відро зачепив ненароком. «Сніг іде?» «Валом валить». «Ну, добре, спи». Сашко навшпиньках зайшов у свою кімнату, хутко ліг і заплющив очі. У синьому океані біля Сашкової хати повз голу грушу пропливали білі айсберги. На одному під пролітаючими птицями сидів вовк і махав на прощання Сашкові лапою. Вранці перед конторою сів вертоліт. Сашкові він дав себе знати у повітрі, і Сашко був на ногах. З вертольота вийшло двоє чоловіків у білих халатах з носилками. Зловився, дихав морозом Чепіжний. Стільки років пильнував я його, посивів і серце зірвав на ньому. Чепіжний був урочистий, і його буряковий кулак грізно здіймався над фланелевими снігами. Прохурчав мотоцикл. З мотоцикла у білих шоломах збігло двоє хлопців, і передній став обклацувати Чепіжного фотоапаратом. «Станьте сюди, Василю Дмитровичу, на фон вертольота». «Що я вам, космонавт?» – сміявся Чепіжний, але стати став. «Вибачте, Василю Дмитровичу, і не звертайте уваги на цей мікрофон, але декілька слів для нашого районного радіо та для газети». Чепіжний узяв мікрофон, подивився на нього, як на недоспілий баклажан, і сказав: «Зловлений в тернових чагарях, за Івановим Яром, останній у нашому районі, а незабаром і у світі вовк-сіроманець». Чепіжний набрав повітря. Це не казка і це не легенда. Сіроманця спіймано.
Ми можемо лише пожалкувати, що його спіймано так пізно. Тепер ми і наші кози з кіньми можуть бути спокійними. Бо вовк-сіроманець ще під час свого дитинства був лютим звіром. Він водив тьму тьмущу зграй, переїв сотні тисяч нашого поголів'я, а в останні часи почав підкрадатися до наших посівів, толочив, припустімо, ячмені і пшеницю. Василю, і тобі не стидно отаке городити? Жалісно подивилася на Чепіжного сторожиха баба Маня. Та це я так, для газети, швидко й пошепки проговорив Чепіжний. Ідіть та краще підметіть у конторі. Звиняйте, так от. Гадаю, що сіроманець віднині і навіки житиме в обласному звіринці, тобто у зоопарку. Я особисто зобов'язуюсь, якщо треба, двічі на рік, на 8 березня і на сьогодні, в ніч його злову, яке там у нас сьогодні число? Неважно. Завозити сіроманцеві на мотоциклі в область у зоопарк стільки м'яса, скільки він з'їсть за добу. Я знову жалкую про пригнічений теперішній вовчий стан, але що ж поробиш? Усіх його сіроманчих і ще невловлених товаришів чекає нерадісне майбутнє як на наших земних материках, так і на інших планетах. Усе, виключайте. Тепер до кузні. До кузні вийшло старе і мале. Чорніли у снігу шапки малечі, сумно перемовлялися тітки у плюшевих напівпальто, собачня зайняла позиції поближче до своїх хат, наче щось відчувала, моторошно оглядаючись навкруги. «Біжіть, хлопці, та розженіть цю капелу», – звернувся Чепіжний до малечі, показуючи ключем на собак. Жити усю ніч не давали. Чомусь ніхто не побіг, навпаки, усі підсунулись ближче до кузні. Білі дяді з вертольота поклали носилки на сніг, а самі поклались вухами до стіни слухати вовка. Ти ба, що зима наробила? Вічка в замку не видно, штурхнув Чепіжний ключа у замок. Довго коперсався у нім і так, і сяк. Не відкрию, треба збивати ломом. Сашко, зиркаючи на кузню, ходив по подвір'ї, наче чогось шукав. Заглянув у криницю, потрусив засніжену грушу, знайшов у кишені морквину та став її гризти.
Чепіжний розмахнувся ломом, і замок відвалився йому від чобота. Чепіжний відкинув лома, викашлявся і відчинив двері. Що таке? Де вовк? Чому він не вибігає? Сашка кинуло у жар. Ті двоє у білих халатах взяли носилки і слідом за Чепіжним зайшли у кузню. Що таке? Може, він здох чи злякався? Горіло в Сашковій голові. А може, вночі він прогриз стіну у кузні чи підкопавсь під фундамент та втік. Раптом із кузні вискочили ті двоє у білих халатах, без носилок, вискочили і кинулись тікати. Тікайте, вовк! Тітки, малеча, дядьки не встигли до ладу гаразд нічого зрозуміти, як, рачкуючи, з кузні виповз сам Чепіжний. За ним поволеньки йшов вовк. Чепіжний зарачкував вліво, потім управо, а вовк дихав йому на шапку. Чепіжний загарбався головою у сніг і вкляк. Усі тікали. Мале плакало, старе кричало, підхоплювало малечу на руки, бігло, губило у снігу шапки і рукавиці. Вовк знехотя перескочив через Чепіжного і невеликими стрибками завернув поза кузню до тихого лісу. Кореспондент поклацав фотоапаратом усю цю історію від початку і до кінця. І коли вовк загубився в снігах, розреготався. Що там таке, синочку? Тату, сіроманець утік. Дядько Чепіжний плаче. Не плаче, а просто реве. Заводьте вертольота, кричав Чепіжний, випльовуючи сніг. Ігор, Іван, по рушниці, далеко не зайде, сніги. Заводьте вертольот.
Дякую за прослуховування. Не забудьте підписатись на канал, тицнути на дзвіночок і поставити вподобайку. А в коментарях зазначайте, які книжки ви б хотіли прослухати наступними. Розвиваємо книжкову спільноту разом і хай квітне український Ютуб!